Проросте. Атей вийде на лови й зловить нас, полохливих худих пташок, а шов, що це на дзьобі за, зайшов і питав в обох. Ну, Бог нагородив, і Бог трохи, бач, прогадав. А як? Забрав в нас коріння і сагайдак, і стріли вкласти не мали куди, постаріли, поранили крила. А він що? Ходив, казав, ми просили любов, а не спокій, сороки розносили те між століть, так і стоїть. Ну а ви, уяви, що місили глину, глеї, солому і солону воду, і клеїли крила, збирали любов у глечик на плечі, в'язали і несли, і пестили, і Богу казали, може, ми й не просили, не мали сили, і, може, біль прописався у нас на кухні, але ж, слухай, якщо ми не годні спокій тягти високими і любити разом хіба з образами, то, може, це вірно, правильно лишити нас окремо, пересипати травами, дати куркуми, анісу, кориці, і хай ті вівці, яких ми нарахували у спільних снах, розбіжаться всією отарою, відокремляться парами. А Бог посміхався зубами, очима, дивився, ротом, казав: ця гроза потрібна тобі й йому, тому, щоб крила зрослись, загоївся дзьоб, набухла любов, то Бог дає вам оце! Усе! А ви вже беріть чи боріть, чи знаходьте когось, хто візьме. То чуєш, Атею? Зловив нас, зловився сам. Неси тепер сито перлів, у ньому все є, крім любові. Дякую!